Доброго дня, шановні панове ресторатори! Вас вітає компанія «Спецкліматсервіс», вітчизняний виробник торгової марки SIGOV. Ми з вами чудово знаємо, що найякісніше та найсмачніші блюда можна створити тільки на відкритому вогні. Відкритий вогонь – це складний процес, він потребує і сучасних систем вентиляції, і підвищених заходів безпеки. Проте в умовах міської забудови дуже складно боротись іще з однією супутньою проблемою, а саме зі значним виділенням диму. Іноді буває так, що це навіть призводить до закриття закладів громадського харчування. Тому ми пропонуємо вашій увазі дієве рішення цієї складної проблеми, а саме електростатичний фільтр торгової марки SIGOV. Фільтр легко інтегрується в будь-яку існуючу систему вентиляції. Для різного ступеню очищення та потужності ми передбачили широкий модельний ряд обладнання. Наш фільтр – це вітчизняне виробництво, висока якість, надійність та очищення до дев'яноста п'яти відсотків від диму. Обладнання та комплектуючі у нас завжди в наявності. Ми можемо в досить стислі терміни здійснити монтаж, наладку і подальше сервісне обслуговування електростатичних фільтрів. Дякуємо вам за увагу та запрошуємо до плідної співпраці.